Дзюба прилетів.
Доброго дня всім. Ворона їх вчора напугала, говорю. Ну, вроді то є, то немає, говорю. Слава Україні. Всім мої вітання, говорю, вам всім. Приїхав з Танюшею, говорю. Вона вирішила приїхати со мною перевірити свої голубів, скільки осталося, говорю. Ну, їй покуда двоє голубів осталося, говорю. Ну нічого, я їй сказав, куплю, отдам, говорю, ті, що загнав кіровоградських. Тепер, в случае, якщо куплю, достану кіровоградських, я їх сразу їх поріжу, говорю. Крила, крила, крила її. Тут пара є сталася, я їх уже не трогаю, говорю. Тут такі голуби наші, що як їх ловити, говорю, і глаза, говорю, повибивають. Мої голуби сьогодні розрабатують теж крила, говорю. Вітерка такого немає, говорю. Ну, вони ще в мене сьогодні покуда перепугані. Надо принести книжку, Біблію почитати їм. А то вони перепугані, говорю. Забув книжку Біблію голубам почитати. І ще вчора ворона напугала, говорю.
Куда там їм літати? Вола повні, говорю. Сейчас открою. Хороша погода, да?
Ага.
Я не могу, чтобы двери открыть, як некоторые открывают двери, выпускают голубей, чтобы руку ничего не взять, не кинуть. Если б ветерок був би, то вони б, як кажуть, самі полетіли б. Ветерок підняв би. От друг прийшов. Оце синок, а таких треба собак держати. Видиш? Тобі вітання передаю, говорю. Прийшла, пометила, говорю. Та надо було забрати, говорю. Ну нічого, я завтра заберу її їду, говорю. Оце друг, говорю. Прийшла, голубів не трогай, говорю. Хазяйка, говорю, території, говорю. Бім. Та ну вроде так, а там спросом надо. Сейчас открою. Дивись, як рвуться до голубок своїх, бачиш?
Так красивый голубок.
От жінкине голубя, говорю. Кіровоградська, говорю, ржава, говорю. І я того кидав, твого, твого, твого. Оце він теж. Ну, він пішов на нуль. От я його взяв. Кіровоградський. Мишини. Оце їх пара осталась жінкиних. Да, всі.
Всі поприлітали, а ну, курсак прилетів. Ні, ще немає молочного сірого, всі там сидять, віддихають. Вони наморилися. А ні, молочний тут. Сірого вроді немає. А ні, бо всі троє, я їх не бачу, коли він прилетів. Десь яруть, говорю, на яйця. Улю-лю. Вісь, чорта підходить до рук. Поймай. На. Видишь, як? На одному місці, бачиш? А такі вони должны бути ці голуби. Нічого, ще до мая, в середині мая переберу всіх голубів. Всіх благ, удачі.